Всім привіт! Сьогодні я роблю кабачки на зиму з аличою. Кабачки виходять немов ананаси, тому їх можна використовувати в салати, а можна їсти так. Кабачки шкірку очищаю, нарізаю кружальцятами. Серединку, де в нас зернятка, я вирізаю і роблю ось такі кільця. Начищені кільця накладаю в баночку. Накладаю кільця кабачків в баночку і аличу. Зараз я роблю в півлітрових баночках, але робила і в літрових, і півторачках. Зимою не пропадає навіть сік. Сік випивається саме перший. Хто не знає, що це таке, то сам не догадається, що це кабачки. І ще також ці кільця нарізаю такими кубиками. І ще роблю кубиками. Тоді собі відсіджую і можна додати в салат замість ананасів. І так само накидаю кубики кабачка і сливочки аличі. На півлітрову баночку беру дві столові ложки цукру. Кислоти лляти не треба, алича дасть нам свою кислоту. Заливаю холодненькою водичкою, накриваю кришками і буду ставити варити.
У каструлю застеляю рушничок, кладу в баночки, наливаю воду і ставлю її варити. Коли закипить, вару десять хвилин. Через десять хвилин достаю, закриваю, перевертаю банки. Трішки цукор, щоб розстав, бо на дні може лишитися, розбовтати. Охолоджуємо, заносимо в льох. Всім смачного! Зустрінемось знову!